Ось у мене є Ріма Зюбіна диктувала, ось у мене Андрухович.
Для написання щорічних радіодиктантів національної єдності бібліотекар Ніна Горбань має спеціальний зошит. Попередній із шістьма текстами диктантів, які писала ще вдома, тримає на згадку.
Якби зберігаю, переглядаю те, як ти написав, тоді обов'язково жду перевірки, радію, коли там виявляють якогось переможця.
Радіодиктант у Прилуцькій центральній міській бібліотеці пишуть втретє. До цього долучилися п'ять співробітниць. Саме в цей час тут не було світла, тому принесли із дому радіоприймач на батарейках.
Хотіли запросити всіх учасників наших курсів української мови, але в зв'язку з цими відключеннями світла у нас немає інтернету, ми тоді все зникає, і ми боялися, чи зможемо ми зловити хвилю, і чи вийде у нас написати цього року диктант. Якби ми не зловили цю хвилю, ми б писали Ганну Ігнатенко уривок про Прилуцькі вулиці.
Ця подія нас об'єднує. Ми віримо в перемогу. І наступний диктант хочеться писати уже в мирній, цвітучій Україні.
В Прилуцькій школі номер три за написання радіодиктанту національної єдності двадцять двадцять два сіли до десяти вчителів та тридцять учнів старших класів. Дев'ятикласниця Ірина Варченко вдягла вишиванку. Це її перший радіодиктант.
Часто пишу диктанти для себе просто. І цікаво було сьогодні написати. Впоралась не дуже погано, але не знаю, текст був гарний, мені сподобався.
Текст актуальний на сьогодні. Підготовився, перевіряв правила, читав.
Це десятий радіодиктант для закладу. Цьогоріч його слухали та дивилися у прямому ефірі на двох пристроях. Для написання обрали найбільш просторий кабінет. На випадок повітряної тривоги були готові спуститися у сховище.
Особливий диктант, тому що йде війна, йдуть бойові дії, і це дуже важливо, коли українці в місті, коли українці в області, в усій державі, за її межами, в Європі, в Австралії, в Канаді єднаються для спільної перемоги.
Загалом радіодиктант національної єдності двадцять двадцять два у Прилуках написали в десяти навчальних закладах. Це чотириста сімдесят один учень та шістдесят вісім вчителів. Надія Мартишко. Новини Суспільне. Чернігів.